Я всіх вас вітаю, шановні глядачі. Сьогодні будемо казати про серце української економіки. Це гірнично-промисловий комплекс. В свій час він давав країні мільярди доларів, забезпечував десятками тисяч людей роботою та взагалі тримав на плаву регіони. Зараз ситуація вона змінилася. Заводи зупиняються, експорту майже немає, а галузь стрімко наближається до колапсу. Якщо взяти такі періоди, як 2024 рік, тоді гірнична металургійна галузь України принесла країні понад 3 мільярдів доларів валютної виручки. Це 15% експорту та близько 7% ВВП. Що зараз? 2025 рік. Більшість гірничо-збагачувальних комбінатів, таких як Інгульський, Північний, Центральний, Полтавський, оголосили про скорочення або про повну зупинку виробництва. Це вже системна криза. Це вже сигнал. Якщо не буде розвиватися економіка всередині держави, держави може не бути. Вона не буде існувати. Бо будь-яка держава існує за рахунок економіки. І держава має сприяти для того, щоб підприємства працювали, надавали прибутки. Мають бути державні програми, різні дотації. А цього немає. І ми зараз кажемо, чому ж закриваються підприємства. Перша причина – електроенергія. За останній рік ціна на електроенергію для промисловості зросла удвічі. У виробництві залізорудного концентрату електроенергія займає до 60% собівартості. Друга причина – це логістика. Залізничні тарифи зростають щороку на 35-40%. У доларовому еквіваленті вони вже в півтори рази вище, ніж до війни. Портові збори – ще одна проблема. Українські тарифи іноді удвічі перевищують ті, що діють у Польщі чи Румунії. Весь час все зростає. Який бізнес витримається? Третя причина – геополітичні ризики. Це іноземні інвестори, які не заходять в Україну. Немає їх. Підприємства не модернізуються. Все, що побудовано ще з радянського часу. І ось це також проблема. Якщо немає модернізації підприємств, то все буде залишатися, як воно було. А це приклад радянських часів.
Весь час має бути і відбуватись модернізація виробництва, технологій, обладнання. І тоді можна казати про те, що економічний розвиток відбувається в країні. А якщо все знаходиться на тому рівні, на якому воно є і було, то не можна казати про економічний розвиток. Вже не кажучи про майбутнє держави, про якісь виробництво чогось, якихось товарів або продуктів. Має для цього бути вкладені кошти, щоб модернізувати саме виробництво. А цього в Україні, на жаль, немає. Світові ринки. Наступна. Ціни на руду та метал нестабільні. Коли ціни падають, а собівартість в Україні росте, ми автоматично втрачаємо конкурентоспроможність. Ось, якщо ми кажемо про світові ринки. І що ж це означає для країни? Бо ми кажемо зараз про Україну. Що це означає для держави України? А це означає, що відбуваються масові звільнення. Десятки тисяч працівників залишаються без доходів, а це вже проблема. Для держави це проблема. У таких містах, як Кривий Ріг, Запоріжжя чи Кам'янське, альтернативної роботи просто немає. Куди людина піде? І скільки таких прикладів можна наводити, що люди працювали, їх скоротили. Куди вони пішли? Що з ними? Яка їхня доля? А це все буде відображуватися на економіку держави. Надалі. Падіння ВВП і бюджету. Менше виробництва, менше податків. А якщо менше податків, то менше буде розвитку. Менше експорту, менше валюти. Де брати валюту? Тільки за рахунок експорту, тільки за рахунок виробництва може бути і поповнюватися бюджет. А якщо цього немає, де їй брати валюту? Де? Хто буде давати Україні валюту? Якщо давати, то під великі відсотки. Кредити. А як віддавати ці кредити? Це тиск на гривню і відповідна інфляція. Третій момент. Деградація цілих регіонів. Без промисловості регіони перетворяться на депресивні зони з еміграцією та соціальними протестами.
Бо не буде виробництва, буде занепад. Люди будуть виїжджати. Що буде з регіоном? Де регіон буде брати кошти для того, щоб поповнювати бюджет, якщо немає виробництва? Подивіться на ті регіони, там, де немає виробництва. Що з ними? Як вони виживають? Не живуть, а виживають. І скільки там людей зараз? Які це люди? Ті, які могли працювати, вони, мабуть, кудись виїхали. В пошуках кращого. Там, де можна працювати. Ось це також проблема. І хто ж в цьому винен? Галузь звинувачує в кризі передусім тарифну політику державних монополій, таких як Укрзалізниця, енергетичних компаній та портів. І ось я приведу вам цитату з інтерв'ю представників гірничо-металургійного комплексу. Жодна країна в світі не розвиває експорт, піднімаючи тарифи для експортерів. У той час, як наші конкуренти отримують дотації та пільги, українські підприємства виживають у режимі постійного здорожчання. Виживають, не розвиваються, а виживають. Що це? Це завдання вижити. А що ж буде з економікою, якщо українські підприємства будуть виживати? А нічого не буде. Буде колапс і занепад. Деградація буде. Про що ми сказали? І що ж робити? Потрібно змінити державну політику щодо промисловості. І ось рішення, дуже тезисно. Впровадити прогнозовану та стабільну тарифну політику. Встановити спеціальні умови для експортерів енергетичні, залізничні та портові. Створити стратегію відновлення гірничо-металургійного комплексу з підтримкою модернізації та інвестицій в першу чергу. Щоб інвестиції були, щоб заходили кошти. Запустити програму державно-приватного партнерства. Ця програма має бути. Щоб стимулювати внутрішню переробку металу. Ось, шановні, дуже тезисно ми сказали про економіку, що відбувається зараз в галузі гірнично-промислового комплексу. Тому поширюйте це відео, підписуйтесь на наш канал, якщо ви вболіваєте за Україну. Ставте свої вподобайки, бо ми кажемо про важливі питання. Сьогодні ми казали про серце української економіки. Тому всім дякую, шановні, і вже до наступних зустрічей.